Його не вилікуєш м'ятним чаєм чи алкоголем, від нього не допомагає відпочинок на морі і навіть опіка найрідніших людей. Це посттравматичний синдром. Він проявляється по-різному. Важко зосередитись, безпідставне занепокоєння, агресія, паніка або ж навпаки цілковита відсутність емоцій. З ним доводиться боротись більшості, хто на власні очі побачив війну, і краще це робити разом із професійними психологами.
Перше, з чим приходять, це тілесні прояви, про неможливість спати, про неможливість розслабитися, про тремтіння тіла, про відчуття страху, часто це відчуття провини і сорому за те, що щось не змогли зробити так, як вони собі це уявляли. Це така дуже потужна проблема.
Демобілізованих в Чернівецькій області, каже заступник директора департаменту охорони здоров'я Юрій Лисюк, офіційно вже більше 1200. У центрі психологічної допомоги «Крок назустріч», кажуть, готові допомагати усім, навіть їхнім родинам.
Іноді буває достатньо, щоб подолати такі речі, опанувати певні техніки саморегуляції, так, автотренінгу, тобто це певні дихальні чи фізичні вправи з практики напруження, розслаблення. Так? Але іноді потрібна ще додаткова допомога, іноді психологічна, а іноді і медична. Мова не йде лише про учасника, то мова йде про будь-яку людину, яка стикнулася з надмірною сили переживаннями лікарняних структур, державних організацій і не на території лікарні.
Центр психологічної допомоги «Крок назустріч» не є державною організацією. Він створений завдяки українським меценатам та психологам. Працівники Центру психологічної допомоги готові цілодобово, анонімно і безкоштовно надавати консультації і по телефону, і по скайпу.
В основному це гештальт-терапія, також використовуємо методи арт-терапії, робота з піском, тілесно орієнтована терапія. Це групові форми роботи, робота для сімей, дітей, групи взаємопідтримки для волонтерів, для військовослужбовців, тобто всі види, ну і, безумовно, індивідуальна робота, індивідуальні консультації.
Та найефективнішим є спілкування віч-навіч. Тому всі охочі мають змогу завітати у Центр психологічної допомоги, що за адресою проспект Незалежності, 84А. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.